Добрий день, дітки! Весна – дивовижна пора року, яка радує всіх своїми численними квітами. Тож сьогодні я хочу познайомити вас з ще одним первоцвітом – анемоною лісовою. З грецької мови анемос перекладається як вітер, тому цю рослину ще називають вітряниця. Анемона лісова – трав'яниста багаторічна рослина з прямостоячим стеблом. Великі поодинокі квіти мають ніжно-білий відтінок з овальними пелюстками в кількості 5 штук. Анемона має злегка опушене стебло і різьблене листя темно-зеленого кольору. У природі анемона лісова зустрічається в широколистяних і мішаних лісах, на лісових луках, у лісостепових і степових зонах України. Зустріти її можна і серед чагарників. Анемона лісова – рослина витончена і граційна, завдяки чому вона може стати відмінною прикрасою будь-якого саду. У природних умовах проживання анемона розмножується насінням. Цю рослину не можна вживати в їжу, так як вона має безліч отруйних речовин. Крім того, свіжий сік при потраплянні на шкіру може викликати алергічну реакцію. Анемона отримує особливо великі пошкодження в весняну пору в період цвітіння, коли люди збирають безліч квітів для продажу. У зрізаному вигляді вони простоять всього 2-3 години, а рослина, з якої зірвали квіти, отримує такі травми, від яких вона гине. Більшою мірою причиною загрози вимирання рослини є щорічне її винищення людьми, тому анемона лісова входить до списку Червоної книги України. Отже, дітки, з якою квіткою ми сьогодні познайомились? Так, з анемоною лісовою. Яке листя у цієї квітки? Правильно, темне-зелене, різьблене листя. Які квіти у анемони? Молодці, квіти ніжно-білі з овальними пелюстками. Де росте ця квітка? Правильно, у лісах і степах України. До яких рослин відноситься анемона? Молодці, анемона відноситься до отруйних рослин. Навіть її сік може викликати алергічну реакцію. Дякую за увагу!